Привіт, красуня! Мене звуть Анастасія, я сертифікований фітнес-тренер, фітнес-філософ, і я люблю робити жінок красивими.
Вітаю, чарівна пані! Мене звати Аліна, я дипломований практикуючий психолог, і я люблю робити людей щасливими.
Чому ми об'єдналися саме із психологом? Приведу вам метафору. Представте, що ви стілець, і у вас є чотири ніжки. І якщо одна з них не працює, тобто відсутня, то всидіти на такому стільці досить важко.
І дивлячись на цей стілець, я зі своєї сторони, як психолог, беру на себе дві важливі ніжки, на яких стоїть будь-який стілець. Це в першу чергу психосоматика взагалі, з чим пов'язані а, наші проблеми із зайвою вагою. І, звісно, любов до себе, до власного тіла, прийняття себе. Це речі, які невід'ємно пов'язані, і в тому числі вони допоможуть вашому стільцю стояти зручно, класно і надійно.
А я, в свою чергу, беру на себе ще дві ніжки. Це харчування, правильне відношення до нього, тобто без ніяких виснажливих дієт, без ніяких обмежень. І друга ніжка – це все, що стосується твого тіла. Догляд за тілом, фізичні навантаження, правильні, гармонійні, які тебе не будуть виснажувати, після чого ти будеш падати з ніг в кінці дня, а після якого ти будеш відчувати прилив енергії.
В першу чергу хочеться поділитися власним досвідом з вами, через що ми пройшли самі, бо в моєму випадку мій досвід не був таким класним, в мене були коливання і плюс десять кілограмів зайвої ваги, була рекордно низька вага сорок п'ять кілограмів, при якій я відчувала себе нецілісною, я не сиділа впевнено на своєму стільці, бо в мене не вистачало певних ніжок. І моїх ніжок не вистачало, це таких як саме прийняття себе, адже навіть в рекордно низькій вазі я відчувала себе некомфортно, мені не подобалося і не було цього цілісного розуміння, що зі мною відбувається.
В свою чергу я можу поділитися таким же майже досвідом, тільки ще з багатьма різними складовими. Так як я з самого дитинства зростала з думкою, що я з широкою кісткою, що моє тіло має бути товстим, пухким, так як у моєї бабусі, так як у моєї прабабусі. В цьому було дуже важко знаходитись, так як постійно були перепади настрою, хотілося заїдати, чи впевнитися, що я дійсно така, така як є, чи дійсно мені, я можу щось змінити в собі.
І були перекоси в цьому плані, бо в мене не було тих пресловутих двох ніжок, якими займається Аліна. І були в мене дуже яскраві перекоси від низької ваги анорексії до знову набору ваги. І плюс-мінус моє тіло все рівно не виглядало в тонусі. Хоча я виснажувала себе і дієтами максимальними, я була і вегетаріанцем, і сироїдінням займалась, і сиділа на воді, і розгрузочні дні. Але це все мені не допомагало. Це лише виснажувало мою нервову систему, і я постійно думала, щоб з'їсти таке, щоб не потовстішати.
Саме тому, відштовхуючись від нашого досвіду, ми також будемо на курсі говорити і про розлади харчової поведінки. Чому вони виникають, які є особливості, що їх провокує і як взагалі з цим справлятись. Адже коли ми потрапляємо в ситуацію, де ми залежні від їжі і ми хочемо заїдати, ми не знаємо, що робити нам з цим, де наші емоції, куди вони діваються і що нас провокує взагалі їсти більше, ніж нам потрібно, чи навпаки відмовлятись від їжі, тобто є і різні перекоси, про які і сказала Настя теж. Для цього ми будемо працювати не лише з нашим прийняттям тіла, але ще й саме з психосоматикою, про яку я говорила. Будемо розбирати більш детально самі причини виникнення різних процесів. Також ми поговоримо не лише про такі розлади, як анорексія чи ожиріння, а ще й про проміжні етапи, які теж на нас всіх впливають, і частково кожен із нас, скоріш за все, з дитинства зіштовхувався з тим, що нас змушували їсти цукерки лише після того, як ми з'їмо суп, нас змушували взагалі їсти тоді, коли ми не хотіли. І така подібна поведінка від наших батьків, яка нам передавалась, вона в будь-якому випадку е- провокувала те, що ми тепер страждаємо від залежності ось цією з їжею, від незрозумілого взагалі відношення до їжі і ставимо в будь-якому випадку цю е, таку категорію важливу в нашому житті, як їжа, на перше місце, а не себе. Тобто ми їмо не для того, щоб жити, а живемо для того, щоб їсти. І цю річ ми теж будемо виправляти, в тому числі знаннями і досвідом, яким я буду ділитися з вами зі своєї сторони як психолог.
В свою чергу я допоможу саме тобі поставити правильну ціль. Бо дуже часто від своїх клієнтів, від подружок я чую якісь цілі, там я хочу бути такою, як була в студентстві, як колись була в молодості чи до заміжжя. Але ця ціль не являється сама по собі правильною, бо ми в студентстві, чи там до заміжжя, чи коли були дуже молоді, вели зовсім інший спосіб життя. Ми не завжди доїдали, десь пізно лягали, десь не догулювали, але я прошу завжди згадати, при який був стан тіла при цьому. І те, і ті дії, які ви робили при цьому. Тобто, якщо ваша ціль виглядати так, як у студентстві, як у молоді роки, тобто ви повинні робити майже ті самі дії, тобто витрачати більше енергії, ніж ви її споживаєте.
І також ми будемо коригувати цю ціль, бо іноді ми ставимо собі ціль, яка не може бути здійсненною, бо наше молоде тіло в юнацтві воно не до кінця могло бути сформоване. Після народження дітей ми могли зовсім інші здобути форми, і це все нормально, тому це потрібно все враховувати. Тобто, грубо кажучи, ми будемо ставити ціль, яка не йде в розріз із твоїм способом життя.
Для кого взагалі підійде цей курс? В першу чергу для тих, хто не ставить для себе ціль схуднути за два тижні на десять кілограмів, схуднути до літа, чи тренуватися взагалі тільки влітку, або тільки взимку, тільки до відпустки. Хто ставить собі за ціль, в першу чергу, прийняти своє тіло, полюбити себе в тій вазі, в якій ви вже є, адже кожна з вас вже прекрасна. І це важливо зрозуміти до початку, тому перед початком курсу ми будемо про це також говорити. І взагалі курс для тих, хто хоче з бережним відношенням до себе пройти через все життя. Зробити ось таку не короткочасну ціль для себе, а навпаки, ефект такої пролонгованої дії, яка буде вас супроводжувати протягом всього життя, тому що ті знання, які ми хочемо передати вам, вони з вами лишаться і ви зможете використовувати їх в повсякденному житті протягом тривалого часу.
Також хочу додати, що цей курс лише для жінок і підходить для будь-якого віку.
Що буде на курсі? Зі своєї сторони я буду давати вам медитації, техніки по роботі над самооцінкою, над підвищенням цінності взагалі себе, прийняттям себе. Будемо працювати і розвивати категорію любові до себе. Взагалі познайомимося, що це таке. Поговоримо взагалі про те, як виходити із розладів харчової поведінки. Також ми будемо проводити спільні прямі ефіри, окремо прямі ефіри від мене, від Анастасії. Також ми будемо рекомендувати вам літературу, яка пов'язана буде не лише з психологією, а й по роботі з вашим тілом. І, звісно, зі своєї сторони я буду давати вам постійну підтримку моєї особистої присутності в режимі онлайн.
Я зі своєї сторони даю якісну структуру тренувань, яка буде чергуватися на різні групи м'язів, і також ці тренування із силовими будуть чергуватися з дихальними тренуваннями. Це для вас буде великий сюрприз, бо саме кисень є найпотужнішим і дієвим способом для жироспалювання. Також в комплекті ви отримаєте меню на двадцять один день. Воно розписане з урахуванням різних уподобань. Воно є, буде і вегетаріанським, так і безмолочним, і всеядним. Але найголовніше, ми навчимо тебе складати меню самостійно, враховуючи свої смакові вподобання. І не забудемо про догляд за тілом, тому що та система на півроку, яку я для вас склала, являється найдієвішою. Повірте, за п'ятнадцять років я спробувала безліч процедур.
І ці процедури всі будуть доступні в домашньому виконанні. Запрошую тебе на двотижневий курс.
Пройти трансформацію розуму і тіла разом із нами.
Тобі лишилося зробити лише один крок – залишити свою заявку, і ми зв'яжемося з тобою в будь-який спосіб.
До зустрічі!